Псалмоспівець Давид закликає дітей своїх, говорячи: «Дітки, прийдіть, я вас навчу страху Божого». Але що ми бачимо? Діти так і не поспішили, щоби від батька навчитися страху Божого. За що троє із них і поплатилися собственним життям. А щодо четвертого, тобто Соломона, наробив дуже і дуже багато помилок, будучи царем. Що ж таке страх Божий? Страх Божий – це початок мудрості, або ж інстинкт духовного самозбереження. Писання закликає читати багато утомительно для тіла, писати все ти не опишеш. Вислухай сущність всього, бійся Бога, заповіді зберігай, бо в цьому усе для людини. Добре ти робиш або погане, Бог усе приведе на суд.